Після хвилинного вітання сиренами ми розпочинаємо заплановане пікетування. Цей день лише перший. Сьогодні під своїми вікнами ви бачите лише п'ятнадцять чоловік. На наступному тижні сюди прийде сімдесят чоловік. В наших руках ви бачите лише п'ять мегафонів. Мегафонів буде п'ятнадцять.
Будь ласка, скільки це вже буде в нас робитися це все?
Коли це скінчиться?
Коли це все скінчиться? Я вас дуже прошу, вийдіть хтось сюди, подивіться цим людям в очі.
Шановна влада, я представник будинкового комітету Боярка, лінійна тридцять.
Доброго дня!
До, до сьогоднішнього дня не вирішується наша проблема заміни згорілого ліфта. Ми звертались усно, письмово до влади, звертались до суду, але проблема і на сьогодні не вирішена. Крім того,
То якщо у вас є якісь бажання, зауваження, бачення, непорозуміння, є абсолютно нормальна, легітимна процедура для того, що подається письмове звернення. Люди, ось у вас скільки є тут чоловік? двадцять, підписуйтесь, що ми не вдоволені роботою такого-то галузі, такого-то підрозділу. Це нормально, і ми готові з вами поділити вашу думку, якщо вона йде все в правовому полі. Якщо ми з вами будемо, <laughs> ну вибачте мене за е, такі порівняння, ну, що діти малі оце, пускать пузирі, да, кругом ходити, то ми ж питання з вами не вирішимо. От. Єдине, що хочете, давайте нам свої подання, клопотання, ми відповідно до законодавства розглянемо цю вашу проблему і дамо вам абсолютно в законних підставах відповідь.
Да вы же пишете одно и то же.
але ви представтесь спочатку.
Я ж вам представлявся.
Хто ви?
Заступник Боярського міського голови Шульга Валерій Володимирович.
А тепер можна слово? Я якраз підійшла.
Да питань немає. Якщо у вас це...
Я...
Тільки давайте ми спочатку...
Ні, ну не, не кажіть, що вам е, скоро, скоро.
Давайте ми спочатку...
Ви слухайте.
Давайте ми спочатку...
Да я і так чую, е, говорю.
Давайте ми спочатку з вами визначимося, що в нас тут відбувається. Щоб я орієнтувався.
Я не знаю, я підійшла зовсім, ну я вже бачу, що тут це. Я е, председатель кооперативу «Електрон один».
Так.
Зараз ось я прийшла з заявою до вас, тому що через три часа у нас теж буде телебачення. Я дзвоню на гарячу лінію.
Так.
У нас «Електрон один», всюди підключена вода.
Так.
Всюди. Наш дом, бойлерна, обрита і не підключена вода. Діти без води, без опалення.
Да.
Дзвоню сюди в горсовет з утра, ніхто немає, ні Добрівського, ні зама, нікого немає. Тепер
Добрівський був, він годину назад тільки виїхав.
вони відключили телефон, да.
Ніхто не відключав телефон.
От. А тепер ось я принесла заяву, ні, я зафіксирую її.
Давайте вашу заяву. Будь ласка, є шостий кабінет, заходьте, це не треба мітинг збирати для того, щоб.
Да. Да. І не надо, не надо. І три години буде об'яснити, чому немає, не підключили електрон один до води.
А тепер так, давайте пояснимо.
Немає опалення. Що це таке робиться?
Давайте пояснимо чоловіку, чому ми тут.
Давай.
Значить, всі методи, усні звернення, письмові звернення, звернення до депутатів, до міського голови, до заступників, навіть до суду, не дали ніякого результату.
Шановні працівники міської ради, звертаю вашу увагу, що пан Шульга, який стоїть зараз перед нами, робить, ну, не зовсім чесно. Він запитує, чого ми тут, і робить вигляд, що не знає. Хоча йому відомо, що заявка на проведення пікету, офіційне повідомлення подане ще минулого тижня. Так, Віталій Володимирович?
Чому те?
Подождите, подождите. Мы живем по Киевской семьдесят два, в Боярке.
Ну, якийсь строгий чи ні?
В девяносто четвёртом году мы приватизировали свои две квартиры, семь, два дома, семьдесят два и семьдесят восемь, по четыре квартиры.
Так. Так.
В девяносто четвёртом. В две тысячном году мы приватизировали по две-три сотки земли, которые там нам принадлежали.
Ну.
одиннадцать лет нас никто не тревожил. Стал Тарас Григорьевич, он поднял какие-то документы, присылает нам в две тысячи шестом году, в декабре месяце, квитанции. Вы слушаете или туда смотрите?
Я слушаю, слушаю.
Присылают квитанции. Киевская семьдесят два, квартира один, квартира два, А А А. Даже не знают фамилии наших, не знают, сколько жильцов живет в данной квартире, сколько жилплощадь в данной квартире, ничего не знают. И присылают квартплату. За что?
Що ви зробили для того?
С восемьдесят четвёртого
Ви зверталися до міського голови?
Ви дослухайте до кінця.
У нас дорожка от ЖЭКа до вас, от вас до ЖЭКа. И друг другу пихают.
Так. Це та сама стаття п'ята Конституції України, де написано, що народ є єдиним джерелом влади в Україні. Пам'ятати, що з податків зарплат цих людей державні працівники отримують свою зарплату.
Не до побачення, продовжуємо.
Ми, ми маємо право приходити на пікет тоді, коли забажаємо. Ми будемо це робити до тих пір, поки наші вимоги не будуть виконані від першої до останньої. Бажаємо міцного здоров'я, хорошого настрою робочого і до наступної зустрічі!